Якби то ти, Богдане п'яний, тепер на Переяслав глянув та на замчище подививсь, упився, добре би упивсь, і препрославлений, козачий, розумний батьку, і в смердячій москальській хаті б похмеливсь, або в калюжі утопивсь, в багні свинячім. Амінь тобі, великий муже, великий, славний та не дуже. Якби на світ ти не родивсь або в колисці ще упивсь, то не купав би я в калюжі тебе преславного. Амінь.